Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо. Завітали в Roblox. Ігра називається Мардер. Ну, така сама, як типу Мардера. Ну, зайдемо до нього. Тут зайнято. Ну, давай, я, коротше, не проти. Я, лю... я люблю. Ну, я люблю цю гру, але м, дивіться на канал, там є. Вийшла ігра Панік і дуже багато YouTube Shorts. Ну, не багато, але багато. Не можу. Я ще розучився грати, я вже почти його не грав. Уже. Та блін, я ще не можу грати, я щось косив. Як ви могли побачити, в мене дивіться. Золоте все. Та блін, я ще не можу real грати. Я не можу. Вони б ще просто на компі грають, а я ще на компі не можу. Ну, можу на компі, але в мене зовсім нема компа. Ну, є, я вже там грав в Roblox, але я. Але в мене ще тоді свого YouTube каналу не було. Да! Ну, наконец-то, хоть би один разочок. Тоже ну. На, одного бив. Все, він один лишився. Один вийшов з сіті. Блін, на компі граю, все. Телефон це с- ну. Да! Це х- очень, це дуже хорошо. Ну, я так поняв, що на нубяра я ще колись грав, я ще дуже любив цю гру. Ну, любив. Але зараз я її щось не дуже. Як ви могли побачити. Блін! Він якось по мені попав. Ну, пліз, ну дівуха, я знаю, що ти нуб, але хоч би попади по ньому. Попади, я хоч би нам два очка добив. Візьми пестик. Твій СРСРовський. Тебе ще засліпнули. Ти ще імбова.